Ми сьогодні мої машинки там.
Ми сьогодні знімаємо про ось такий великий пістолет.
А дивіться, як це треба тримати. Тут і дивіться.
Отакий у нас є пістолет. А така є пулька у нас десь є ще одна, но загубилась. Дивіться уважно, як ми стріляти будемо. Так, Денчик, бери.
Загрузаю. Слухай,
Бери пульку. І стріляємо. Давай, давай. Для першого разу ми стрільнемо прямо на землю. Давай.
Ні, бо вилетіти.
Ось сюди, дай крісло. Дивись.
Ні, бо туди піти. Давай у двері.
Денчик. Ні. Давай знаєш куди?
Куди?
Прямо сюди у ліжко.
Ні. Давай.
А куди буде? А у двері? Ні, давай краще в шафу.
О, давай. О,
Бачили? Суперден.
Я поя!
Тримай.
Поя Ельбен.
Якщо це відео набере 3000 лайків, ми з Деном знімемо про великого скутера і машинку. Так?
Бо я буду їздити.